Так, привітик всім! Ми сьогодні знову в Івано-Франківську, в своєму любимому кафе. Як зветься, «Колобок» чи як? Я вже забула.
Як?
Як кафе ся зве, Яночка?
Назва
кафе як називається?
Що саме?
Кафе як називається?
«Барбос».
«Барбос»? Ого, яке модне.
Да, так, модне.
Добре. Ми в «Барбосі». Замовили ось такі гарні трубочки. Дивіться, які хрустящі.
Мама, як мені се їсти, якщо ти не маєш за що взяти?
За паличку.
Йо, вона зламає.
Яночка не знає, як їсти.
Може, раз
може, картопельку.
Бери ручками, так. А паличку геть.
Треба за дві, може, так, о, я думаю. Ось.
Да, да,
Боже, це Яночка не з'їсть.
А цю паличку можеш викинути.
Що я буду все доїдати. Капець, Яночко. Я переживаю, ще й картоплі, ще й соуса, дивіться, як багато.
Класно.
Смачно, Янко.
А ну?
Вау.
Янка, подивись. Вона бусика там має від соуса. Янчик.
Дивіться, там є вилочок, дивіться, який набор великий. І ножик є. А що це таке чорне? Що в тому є? Давай я подивлюся, може, рукавиця яка.
Янка, подивись. Янка вже витерла.
А ну, чи я вгадала, що рукавиця? Ага, я вгадала, дивися.
О, дай мені рукавицю.
А ревізор?
Ти будеш лікарка. А в мене пиво.
Оля Фреймут хіба що.
А в мене пиво. Я вже одно, правда, випила, бо ми чекали, доки це все готують. А один півасик маленький такий. Ліля покуштувала лише, яке це смачне трошки від мене. Янко, на другу ручку.
А ну, ну, ну.
Мені все наліво.
На цю.
Я хочу сюди, бо вона наліво.
Помало, бо ви її вже обмастили її.
Так, у нас дві тарілки трубочок. Не знаю, як ми це все поїмо. Мабуть, десерти в нас не замістяться.
Ой, які поні в Янці.
Янці ми купили коника, Янці не треба. Рукавички, дивися, Яночко. О, дивися, я наділа.
Та у тебе велика рука, в мене
Ну, у Яночки мала, не заходять рукавички. Буду доїдати за Янкою, Янка все розчинить так. Аж ні, беремо тобі додому такий гамбургер.
Ні.
Ні? Каже, спортиться, бачиш, яка розумна. Так, ми поступили в училище, тому ми обмиваємо. Здали екзамен. На ходу показали малюнки всі, як у нас там виходить Міран той із фільму «Вітряний».
Мірана Впізнали якраз.
Упізнали вчительки, каже, іменно та, що буде навчати образотворчому мистецтву.
Так, зараз переодягнулися тут у вбиральні, йдемо на фонтан.
Модненько, стильненько.
Яночка буде купатися. Так, а ми будемо робити тіктоки.
Милуватися.
<laughs> Так, Еліна
Кому ще?
Мам, тут даже ковбаса є, тут даже ковбаса є.
переодягнулася, вона була в платі. Так, дуже смачно.
Мама, хто той поетес?
Смачно?
Яночка буде купатися,
Смачного.
Да, дуже.
а ми будемо милуватися нею.
Ну, так, казали приїхати 31 серпня, принести речі, там одяг, їду і гуртожиток поселять нас, а першого дзвінок.
Я паличку заберу. Мам, паличку можеш такої.
І що?
А тебе так не... А, ну, кажи, кажи.
Я собі ся почесала там перед дзеркальцем.
Мам, я же соус.
Бабету якусь зробила, і Лільці зробила бабету, бо Лільки було розпущене волосся.
Соус не люблю.
Не любиш, то до картоплі соус.
Я не буду їсти.
Ну, та будеш без соуса. А ну я попробую твій соус. А правда, Ліліну трубочку захватила, що поближе
Соне.
О, помідорка стерчить.
була. Ага.
Мама об'їдає.
У неї трохи з кетчупом і гірчицею. А в нас ні. Дуже лютий, вона тому не любить, вона дитина.
Янка придумала, як їсти паличкою.
А ну, пивасик. Так, будьмо українці, здоров'я, миру і радості, будьмо веселі в кожній оселі. О, це діло. Це діло. Мале пиво, то є клас.
Я котлетки люблю.
Ну, я п'ю алкогольно тільки пиво і вино, але дуже малих розмірах. Вина тільки 100 грам, пива 300 грам. Лікарі рекомендують тільки пів літр на день, і то один день або два в неділю. Розумієш, то типу на тиждень. Ну, я дуже притримуюся цих рекомендацій. Головне, не курю і не вживаю нецензурну, некультурну лексику.
Хтось води дайте.
Супер.
Один так, це ще нас збичкова вода. Бачите, за собою носимо. Так.
І стаканчик. Гарненько.
Яночко, здоров'ячко.
Ой, яке воно пече мало, мало пече.
Ти з водичкою, я з пивом. Дивіться, ще взяли з собою млинкового тіста. Бачите? Але ми не їмо, бо дуже солодке. Понесемо так і додому.
<laughs> Як завжди.
І ще взяли яблука, білий налив. Так любимо, бо нам було дуже погано в автобусі.
Пригодиться, ми з'їмо по дорозі.
Ну, надіюся.
Мам, ну я сам все не з'їм.
Та я вже ся жахаю, що мені треба буде доїдати.
Ну уж точно не в автобусі.
Та Ліля,
А там уже трошки залишилось.
Та не тільки. Та де трошки, дивись. Як Яночка смачно їсть. М?
Молодець, Янко, та я тебе прошу, якби ти ковток пива випила, та може би з'їла все. Ковточок один, не хочеш? Оце дитина, бачите, не хоче навіть пива. Ковток. Другі просять від батьків, а вона не хоче. Ой, це молодець, Яночка. Ну, такі печенюшки купила я малой, і цукерочки якісь.
Для перекусу.
Ну, знайшли ми училище легко. У то, що ми поступали раніше, Лілічка не поступила, пару балів їй не хватало. А як було дизайн, і на вчителя можна було йти.
І на
художества мистецтво вже лише на третій, четвертий рік.
Мам, мені котлети не любиться.
А оце вже поступила, ура! Ми такі раді, вітаємо. Молодець, гарно похвалили мою донечку.
Клас.
Я їм подарувала збірочки, такі щасливі паньки, що приймали. Одну звати як, Соломія?
Зоряна.
Зоряна, а одну Ірина.
Дуже модне ім'я. Ірина, так.
Привітні жіночки, молоденькі, як я. Легко з ними розмовляти. Такі ще й водички Яночці дали, ось ще й стаканчик. І водичку свою давали. Бо Яночка побачила, я хочу вашої водички випити. То котлетка.
Да.
Угу.
І це котлетка, тут разні.
Так, ну що, йдемо вже їсти.
Та йдемо, йдемо, Ліля голодна. Далі ще покажемо фонтан.
Покажемо різне. Пока.